Вітаю вас, шановні українці! Якщо ви є власником три D принтера, то нагадую, що в Україні працює волонтерський рух «Друк Армія». Ви можете без проблем до нього долучитися і робити на своєму принтері смачні гостинці для освободятлів. Ну а хлопці Збройних сил України залюбки доставлять ці гостинці за адресою. З кожним днем власників три D принтерів в Україні, та й не тільки в Україні, стає все більше, і на це є особливі причини. Кожен виробник цих девайсів невпинно бореться за свого покупця, і ціна кожен день стає все цікавішою і меншою. І сьогодні за двісті двадцять п'ять доларів ви можете придбати Creality три D Ender три версію третю. І це дуже хороший варіант для початківця, він збирається хвилин за десять. У нього є два двигуна ві сі зет, використовується пряма подача філамента в друкуючий блок. Ну і, мабуть, саме цікаве те, що в ньому є автовизначення рівня столу. В описі під відео ви знайдете обов'язково телеграм-канал, і от саме ті люди, які підписані на телеграм-канал, вони, по-перше, отримують повідомлення про те, що є різні коди, промокоди, і зараз якісь акції працюють. І от завдяки цим промокодам та акціям можна було придбати цей три D принтер за сто вісімдесят доларів з доставкою. Нагадую, що наступна така акція буде десь приблизно в листопаді двадцять третього року, не раніше. І от коли ви придбаєте свій перший три D принтер, у вас обов'язково виникне бажання якось хоч трішки його модифікувати. Не здивуюсь, якщо у вас виникне бажання використовувати інше програмне забезпечення. І рано чи пізно ви обов'язково дійдете до Klipper. Принтер на Klipper може працювати трішки швидше, керувати таким принтером набагато зручніше. Можна керувати як з мобільного телефону, так і з якогось комп'ютера. Можна буде додати відеокамеру і наглядати за своїм принтером. Є макроси, є можливість змінювати деякі параметри друку тоді вже, коли друк почався. Є підтримка кількох екструдерів, а також до одного сервера можна під'єднати кілька три D принтерів. Можна додавати різні датчики, наприклад, датчик температури та вологості, акселерометр, B L-Touch для вимірювання рівня столу. Можна додати реле, щоб керувати вимкненням принтера. На примарі шостого ведмедика можна використовувати штатний екран. Основна мета цього відео – показати, що встановити Klipper самостійно це досить легко. Багато людей, коли чують такі слова, як одноплатний комп'ютер або Debian, лякаються і кажуть, та навіщо мені з цим возитись? Ні, друзі, це дуже легко і дуже просто. Але це легко і просто, коли ви зробите це кілька разів підряд. Якщо у вас подібного досвіду не було, то перший раз буде трішки важкувато, але повірте, складного тут абсолютно нічого немає. У якості сервера я обрав Orange Pi Zero два, його вартість досить невелика, пам'яті оперативної тут один гігабайт всього-навсього, і як ви бачите, на платі всього-навсього один порт ю ес бі. Але за допомогою плати розширення можна додати ще два ю ес бі-шні порти. Ну і от до цього одноплатного комп'ютера можна під'єднати або три принтера, або один принтер і, наприклад, веб-камеру. На AliExpress ви знайдете Orange Pi Zero три.
Zero три від Zero два відрізняється тим, що стоїть інший процесор H шістсот вісімнадцять. По продуктивності вони абсолютно однакові процесори. На борту Zero три стоїть шістнадцять мегабайт S P I флешка, яку ми аж ніяким чином не будемо використовувати. Також на Zero три використовується пам'ять D D R чотири. І об'єм пам'яті може бути один, півтора, два або чотири гігабайта. Відрізняються вони за розмірами, тож корпус від Zero два може не підійти до Zero три. Ну, правда, також китайці в опис під відео додали, що на Zero три можна ставити і Android дванадцять, і Debian одинадцять, дванадцять і так далі. Справа в тому, що на Zero два можна ставити все те саме програмне забезпечення. Процесори H шістсот шістнадцять і H шістсот вісімнадцять абсолютно майже нічим не відрізняються, така сама швидкість, така сама продуктивність. Що Orange Pi Zero три, що Orange Pi Zero два коштують приблизно однаково. Гігабайтна версія і там, і там коштує приблизно біля двадцяти доларів. Гігабайтної версії для роботи klipper буде цілком достатньо, але якщо ви плануєте використовувати два або три klipper, то бажано купувати вже двохгігабайтну версію Orange Pi Zero. Вам знадобиться блок живлення, який може видавати п'ять вольт два ампера, бажано п'ять вольт два ампера, microSD карту від восьми гігабайт і вище. Обов'язково потрібен картридер для того, щоб записати програмне забезпечення на microSD карту. Також рекомендую зробити охолодження на свою апельсинку, тому що процесор все ж таки при навантаженні буде нагріватись. Якщо він буде нагріватися, він буде тротлити, він буде знижувати свою тактову частоту. І швидкість роботи теж буде знижуватись. Для того, щоб зробити найдешевшу Wi-Fi камеру, вам знадобиться E S P тридцять два cam. Якість зображення тут дуже слабенька, але навіть цієї якості буде достатньо для того, щоб оцінити, чи правильно друкує ваш принтер, чи неправильно, чи є помилка і потрібно йти вимикати. E S P тридцять два камера продається в такому вигляді, а також інколи продається ще з додаткової платки. Це материнська плата для E S P тридцять два cam. На ній є перетворювач U S B T T L рівнів для того, щоб програмувати E S P тридцять два cam. А також з неї подається живлення. Після програмування ви зможете заживити цю платку, подавши на неї напругу п'ять вольт. Споживати така платка може до двохсот міліампер. Тепер беремо кардридер, вставляємо microSD карту і вставляємо це все діло в комп'ютер. Операційну систему для Zero два та Zero три ви можете завантажити з офіційного сайту orange pi крапка org. Розділ Service and Download, обираєте Download, обираєте одноплатник, для якого потрібно завантажити операційну систему. Для Zero два є офіційні іміджі або Orange Pi, або Debian Image, а також є Third Party іміджі. І тут ви знайдете Mainsail O S. На цій збірці вже встановлено і Klipper, і Mainsail, і Moonraker, але я не рекомендую користуватись саме цією збіркою. Завантажуйте Debian Image Обираєте версію Debian Bullseye, це одинадцята версія, і обираєте обов'язково сервер, бо якщо ви виберете десктоп, то там ще буде графічний інтерфейс, який споживає досить серйозно ресурси, а нам цього абсолютно зараз не потрібно. Хоча, якщо є бажання, то можете спочатку спробувати і десктопну версію. Balena Etcher знадобиться вам для того, щоб записати імідж на microSD карту. Для доступу до сервера знадобиться програма PuTTY. Windows Installer шістдесят чотири біта ікс вісімдесят шість. Берете, завантажуєте і встановлюєте. Для того, щоб з цього сервера завантажувати файли, вам знадобиться програма FileZilla. Розпаковуємо імідж операційної системи, запускаємо Balena Etcher, обираємо імідж, який ми будемо прошивати, обираємо, куди ми будемо прошивати цей імідж. Перед тим, як натиснути кнопку Flash, йдемо на наш антивірус і вимикаємо антивірус хвилин на п'ятнадцять. Процес завершено, це займає кілька хвилин. Тепер ми цю microSD карту можемо вставити в Orange Pi Zero два і запустити. Вставляємо microSD карту, підключаємо живлення, а також обов'язково підключаємо Ethernet кабель. Заходимо на наш домашній роутер і чекаємо, поки в списку пристроїв з'явиться Orange Pi. З'явився пристрій Orange Pi Zero з адресою сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один тридцять два, у вас може бути абсолютно інша адреса. Для того, щоб підключитись до цієї операційної системи, нам потрібен PuTTY. Запускаємо, вводимо адресу нашого сервера, порт обов'язково двадцять два, тип з'єднання S S H. Користувач буде Orange Pi, пароль буде також Orange Pi. Перше, що потрібно зробити, це виконати оновлення програмного забезпечення. Sudo apt update, нас запитають обов'язково пароль Orange Pi. Наступна команда sudo apt upgrade. Самий простий спосіб поставити Klipper – це все ж таки скористатись скриптом Klipper Installation and Update Helper Kiauh. Завантажуємо git sudo apt get install git. Копіюємо скрипт Kiauh і запускаємо скрипт Kiauh. В меню скрипта вам запропонують дії, які ви можете зробити: інсталювати, апдейтити, видалити, розширені, зробити бекап і налаштування. Обираємо інсталювати, обираємо інсталювати саме Klipper, натискаємо одиничку, обираємо версію Python три, кількість кліперів, яка буде встановлена. Нам потрібен всього-навсього один klipper, бо в нас один принтер. Натискаємо одиничку, запускаємо. Процес займає деякий час, тож відео я ці процеси буду прискорювати. Наступним встановлюємо Moonraker. У якості веб-інтерфейсу ви можете обрати або MainSail, або Fluidd. Я обираю MainSail.
На питання завантажити рекомендовані макроси відповідайте так. Після встановлення веб-сервера ви можете зайти в свій браузер, набрати адресу вашого сервера, і там відкриється веб-інтерфейс Klipper. Якщо вам потрібно буде щось додати або видалити, ви можете викликати знову скрипт KIAUH, ну і зробити дії, які вам потрібні. Залишилося скомпілювати мікропрограму самого три D принтера і записати її на три D принтер. В описі під відео ви знайдете цю статтю. Тут написано, що в перший раз вам обов'язково доведеться перепрошити ваш принтер з заводської прошивки до Klipper, використовуючи microSD карту. Кроки, які тут описані, можна для цього використовувати. Перший крок, який потрібен, це зупинити Klipper, sudo service klipper stop. Переходимо в папку Klipper. Git pull підтягне останню версію Klipper. Нам цей крок зараз не потрібен, але я його виконаю. Виконаю тільки для того, щоб пересвідчити, що все ж таки у нас остання версія. Командою make clean очищаємо попередні компіляції. Командою make menuconfig викликаємо меню конфігурації. Дозволяємо всі опції в меню конфігурації, і нам потрібно обрати мікроконтролер. На моєму медведику мікроконтролер від S T M, S T M тридцять два. Там кілька мікроконтролерів, я точно знаю, що в мене S T M тридцять два F чотириста сім. Обираю. Зміщення бутлоадера вказуємо для M K S Robin Nano V три. Частоту так і залишаємо вісім мегагерц, інтерфейс комунікації в мене U S B, я так і залишаю U S B. Escape, зберегти конфігурацію, клавіша Yes. І тепер можемо запустити компіляцію Make. Файл створився, він називається klipper bin і лежить в каталозі Out. Для того, щоб витягнути цей файл, ми можемо скористатись програмою FileZilla сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один тридцять два, ім'я користувача OrangePi, пароль також OrangePi, порт двадцять два. Отримали доступ до домашнього каталогу користувача OrangePi, шукаємо тут Klipper і тут ми шукаємо Out. І як ви бачите, є klipper bin. Копіюємо собі на комп'ютер. Файл klipper bin потрібно переписати на якусь іншу S D-карту, вставити її в наш три D принтер і ввімкнути три D принтер. Прошивається принтер досить швидко, екран штатний на принтері не використовується для Klipper. Якщо Klipper вам не буде потрібен, ви без проблем зможете відкотитись на Marlin. В подальшому цією інструкцією можна буде користуватись для того, щоб змінювати мікропрограму напряму з сервера. Але робити оновлення і змінювати мікропрограму часто сенсу немає ніякого, можна це робити раз в півроку максимум. Тільки перед цим не забувайте зробити бекапи конфігураційних файлів. Для того, щоб налаштувати конфігураційні файли, я все ж таки рекомендую подивитись відео Klipper на FlyingBear шість знайомства, встановлення на міні-ПК та конфігурацію.
В цьому відео я досить детально описав процес створення конфігураційного файлу, не бачу сенсу його повторювати аж ніяк. Сама простенька і дешевенька камера, яку ви можете придбати, да ще й з Wi-Fi, це E S P тридцять два cam. У якості мікроконтролера використовується E S P тридцять два, у якості камери використовується камера O V двадцять шість сорок. Роздільна здатність шістсот сорок на чотириста вісімдесят, якість ну така собі, але цієї якості достатньо для того, щоб контролювати процеси друку. Коли ви будете собі обирати цю камеру, зверніть увагу, що, по-перше, вони продаються як з материнськими платками, тобто ю ес бі Т Т L адаптер та живлення, а також продаються без цих платок. Звісно, без цих платок воно буде дешевше, але рекомендую все ж таки придбати з материнськими платками. Також є варіант з зовнішньою антенною, але для того, щоб використовувати зовнішню антенну, вам потрібно знайти буде резистор біля антенни внутрішньої і перепаяти його так, щоб він вів до антени зовнішньої. Також можна вибрати іншу O V двадцять шість сорок, наприклад, є камера, у якої сто двадцять градусів охоплює, а є камера, яка охоплює сто шістдесят градусів. Також на AliExpress ви знайдете камери від LilyGo. І ось тут витрачати майже двадцять доларів за подібну камеру я сенсу аж ніякого не бачу, бо якість буде точно така сама, як на E S P тридцять два cam. Для програмування E S P тридцять два cam я використовую E S P Home, ви можете скористатися іншими програмами, але в E S P Home це зробити ну дуже легко. Приклад конфігурації ви знайдете в описі компонента E S P тридцять два камера. Повинен додати, що ці камери — це зазвичай клони подібної камери від компанії iThinker. Для iThinker є окрема конфігурація, але якщо ви подивитесь на саму конфігурацію, то ви зрозумієте, що вона точно така сама, як і ця конфігурація. Для того, щоб стрімити зображення з цієї камери, нам ще потрібен E S P тридцять два камера веб-сервер компонент. Копіюємо конфігурацію в наш приклад, і в нас виходить, що ми додали E S P тридцять два камеру веб-сервер і E S P тридцять два камеру. На цій камері є також світлодіод спалаху, він знаходиться, він підключений до джі пі о чотири, використовувати його сенсу особливо я не бачу, але якщо у вас буде бажання, то додати його теж не є проблемою. Залишається інсталювати програму на E S P тридцять два cam, і в результаті ми отримаємо веб-камеру. Щоб додати цю камеру до веб-інтерфейсу, натискаємо на налаштування, шукаємо веб-камеру і додати веб-камеру. В адресі потоку потрібно вказати ай пі-адресу нашої веб-камери, або ви її побачите в логах веб-камери, або ж знову можна звернутися до роутера і знайти її в роутері E S P тридцять два cam, а в мене в даному випадку адреса сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один тридцять чотири. Порти вказані в конфігурації компонента, порти можна змінювати, як вам забажається. Порт потоку вісімдесят вісімдесят, порт для снапшотів вісімдесят вісімдесят один. Вказуємо цю інформацію в конфігурацію, у якості сервіса обираємо Adaptive M J P E G Streamer.
Кількість F P S велику не потрібно ставити, я думаю, що п'ять F P S буде вам цілком достатньо. Ну що ж, на цьому поки що все. Нагадую, що основною метою відео було показати, що процес встановлення Klipper на шостий ведмедик, наприклад, не такий складний. Чекаю від вас вподобайки і коментарі.